Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Я вітаю вас, мої дорогі водолії. Для вас таро-гороскоп на жовтень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Як будуть розвиватися події для вас. Не забувайте про те, що розклад є загальний. І так, початок місяця на вас чекає певна стабільність у вашому житті, серйозних змін не буде в початку місяця передбачатися. Все буде стабільно. Карта говорить про надходження певної суми для вас, про успіх у ваших фінансових справах і досягнення вашої мети в тих проєктах, за які ви бралися. Просто буде певна стабільність. Також карта говорить про те, що ви, можливо, економите на щось дороге, а можливо, ви просто, просто жалієте щось купити навіть для себе. Тому просто побалуйте чимось себе таким приємним, змініть щось в своєму житті, не бійтеся змін. Тим паче, що зміни ці до вас йдуть в життя, і ці зміни будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Будьте чесними, нікого не ображайте, обдумайте всі свої рішення і не будьте, знаєте, занадто скупими, особливо для своїх рідних, для своїх близьких і особливо для вас самих. Місяць говорить про якісь певні ілюзії, про якісь недоговор, приховану інформацію, про якісь певні обмани, про те, що в вашому оточенні є люди, які готові вам нашкодити, якісь ваші таємні вороги, які почнуть діяти. Ви давно, ну, знаєте, так, догадуєтесь, що це може бути, але трошки сумніваєтесь. Тримайтесь від тих людей як можна далі, будьте більш обережніші, і все налагодиться. Королева Пентаклів вказує про фінансову якусь допомогу, про допомогу від впливової жінки. Жінка, яка для вас досить важлива у вашому житті. Карта говорить про справи, які ви будете зробити, наприклад, якісь закупки, покупки, щось для дому, щось для себе, наприклад, якийсь шопінг, який дасть вам гарний настрій. Головна карта говорить, щоб ви не дозволяли собою маніпулювати, і все у вас буде тоді добре. Ви самі знаєте, чого ви хочете. Ви можете сміливо дивитися в майбутнє, на вас там чекає успіх і досягнення вашої цілі. Ви вийшли з зони свого комфорту, ви готові до змін, до змін, які вам несе шестірка мечів. Ви, знаєте, вже ем, відкинули в сторону всіх своїх заздрісників, тримаєтесь від них як можна далі. Ви все обдумали, все зважили і ви готові до серйозних змін.
Ці зміни вам дадуть гарний настрій, позитивні можливості, можливо, допомогу гарну вам нададуть, також хто, хтось допоможе, можливо, вам, ви зможете матимете таку можливість допомагати іншим. Робіть те, чого ви хочете, те, чого ви бажаєте, те, чого підказує, знаєте, те, чого бажає ваша душа і що вам підказує серце. Не слухайте людей, які відмовляють, не допомагай їм, навіщо тобі це потрібно і так далі. Якщо ви бажаєте комусь допомогти і можете, дійсно можете, ви дійсно маєте можливість, то тоді допомагайте. Але і не віддавайте останнє, подумайте про те, що вам надалі щось потрібно буде. Король Пентаклів говорить на середину місяця про покращення ваших фінансових питань, вирішення фінансових проблем, про те, що у вас буде гарна можливість проявити себе, показати собі, своєму керівництву, на що ви спроможні, що ви готові до підвищення. Також карта говорить про те, що на вас чекають зміни, і ці зміни будуть в кращу сторону. Паж мечів говорить про конфліктні ситуації. Вам потрібно уникати конфліктів і спокійніше реагувати на критику в вашу адресу, щоб не, і не шкодьте певними діями ж самі собі. Обдумуйте всі свої вчинки, всі свої дії, які ви робите. Будьте більш спокійніші, тримайте емоції свої при собі. Зірка вам радить проявляти себе, не боятися виходити в світ, вірте в свої сили, в свої таланти, і на вас чекає тоді здійснення вашої бажання, вашої мрії. Буде втома на вас така чекати в середині місяця, ви будете потребувати відпочинку, тому бажано взяти, нехай це не відпустка, бо не всі можуть її собі дозволити, наприклад, тому що дуже багато роботи, з роботи не відпускають і так далі, то хоча б просто якийсь вихідний, хоча б його, для того, щоб виспатися, привести свій емоційний стан і фізичний в порядок. І з новими силами виходить на роботу і працювати для досягнення своїх цілей. Король кубків говорить, що ви відпочинете, що ви матимете гарний настрій, що ви зможете бути самим собою і отримаєте зміни в кращу сторону. Трійка мечів говорить про якісь конфліктні ситуації, про якісь проблеми, які будуть у вас на шляху виникати, про в когось проблеми на роботі, в когось взагалі звільнення, в когось у відносинах проблеми або розрив відносин. Просто можуть бути конфліктні ситуації. Намагайтеся не брати все близько до серця, і все тоді ви зможете вирішити. Будь-яку проблему можна вирішити. Головне не брати все близько до серця, щоб це не відображувалося на вашому здоров'ї. Пам'ятайте про це. Ситуацій може бути дуже багато, головне не, не розстраюватися, не розчаровуватися, і все ви зможете вирішити потім.
На кінець місяця на вас чекає семірка мечів, яка говорить про те, що, можливо, будуть на вашому шляху якісь шахраї, про те, що вам потрібно бути більш обачнішими, що ви підписуєте, кому ви що розповідаєте. Також карта говорить про те, що, можливо, ви будете хитрувати для досягнення якоїсь своєї мети в певній якійсь ситуації. Ви будете дуже багато і активно працювати, будете прикладати максимум зусиль для досягнення своїх цілей, ви на вірному шляху. Головне, приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям, і ви зможете досягнути бажаного. Також буде гарна можливість навчитись чомусь новому. На вас чекають досить гарні, теплі, світлі емоції, щастя, радість і насолода від життя. Якісь певні ілюзії, якісь багато мрій на вашому шляху. Можливо, буде, знаєте, можливо, карта вказує на те, що ви багато мрієте, мало дієте, а можливо, карта вказує на те, що перед вами є дуже багато можливостей, якісь певні перспективи, в яких вам потрібно щось вибрати, знаєте, одне. І вам потрібно це все ретельно обдумати, тому що деякі перспективи, вони дійсно реальні, якісь пропозиції, наприклад, якісь проекти, а є, є такі, які нічого гарного і доброго вам не принесуть, а залишаться тільки ілюзіями, тому вам потрібно буде все гарнесенько, ретельно обдумати перед прийняттям рішення. Туз жезлів говорить про нові починання, про нові можливості, про сили, про енергію, яка вас буде переповнювати, і ви зможете втілити задуми в життя. Будьте активні, не сидіть на місці, втілюйте все, що ви собі хочете в життя, і все на вас буде чекати гарний успіх. Король жезлів також говорить про вам буде все під силу, за що ви будете братися. Ви зможете досягнути будь-яких цілей, які ви перед собою поставили. Також буде гарна можливість знайти підробіток, який ви давно шукали. Можливо, познайомитися з якимись впливовими людьми. В хтось буде гарна можливість створити сім'ю. Сидіти ні в якому разі на місці не потрібно. Вам потрібно активно діяти, йти тільки вперед, бути рішучими, бути сміливими. І все тоді у вас вдасться. Ви лідер, який володіє, скажімо так, даром переконання інших. Карта говорить про удачу, яка дуже близько, і щоб досягнути поставлених цілей, вам потрібно діяти, спілкуватися з іншими, не боятися, будьте активними, і все у вас вдасться. Також На це вам і вказує і туз жезлів, який говорить, що для досягнення успіху вам потрібно діяти, тому що туз жезлів, він відкриває перед вами усі шляхи і обіцяє вам відкриття дороги, обіцяє вам гарну дорогу в майбутнє, але вам потрібно бути активними, не боятися діяти, і ви зможете досягнути своїх цілей. Якщо з початку місяця виникають якісь певні проблеми, невдачі, то в кінці на вас чекає успіх, але в тому випадку, якщо ви будете активні, не будете боятися, візьмете себе в руки і будете йти тільки вперед. Підвівши підсумок, я можу сказати, що на вас чекає досить такий стабільний місяць, будуть досягнення вашої мети, стабільне фінансове ваше становище, також на вас чекають серйозні зміни, яких ви боїтесь, але вам потрібно їх не боятися, вам потрібно просто от, всі ті зміни будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Просто робіть все вірно, нікого не обманюйте, обдумайте всі свої рішення, і тоді все у вас буде вдаватися. І зміни будуть в кращу сторону. Також у вашому житті потрібно позбавитися тих людей, які вам заздрять, і вам потрібно триматися віддалі, подалі від тих людей, які, скажімо так, від ваших ворогів. І все у вас налагодиться. На вас чекатиме гарне майбутнє, допомога від впливової жінки, надходження грошей, яких ви хотіли, задоволення від життя. На вас чекатиме гарний позитивний настрій, допомога від людей, або ж ви будете її комусь надавати. Буде все у вас вдаватися. В середині місяця буде у вас гарна можливість проявити себе і виправити своє фінансове становище в кращу сторону. Головне – уникати конфліктів, вірити в свої сили, в свої таланти, і тоді вас обов'язково буде чекати здійснення бажання. Але для цього вам потрібно, знаєте, не тільки працювати, але й відпочивати. Тому що ви віддаєте себе повністю роботі і просто забуваєте про те, що вам потрібен відпочинок, просто здоровий сон. Тому пам'ятайте про те, що для досягнення своїх цілей, для того, щоб мати сили і енергію, вам потрібно відпочивати. Тоді у вас і настрій покращиться, і ви зможете бути самим собою. Також можуть виникнути конфліктні ситуації, проблеми, якісь поломки, якісь невдачі, проблеми на роботі, в відносинах будь-якого характеру ці проблеми можуть бути. Головне, не беріть це близько до серця, будь-яку проблему можна вирішити. Пам'ятайте про це. Під кінець місяця на вас чекають якісь конфліктні ситуації. Можливо, будете хитрувати в певній е, якісь моментах для досягнення своєї цілі, але ви на вірному шляху, ви будете багато і активно працювати. Головне, приділяйте увагу всім деталям і дрібницям, і на вас чекає щастя, радість, успіх, насолода від життя. Також буде вибиратися, ну, можливо, знаєте, Багато мрієте, мало дієте. А можливо, будете вибирати між певними пропозиціями. Якщо вибираєте між якоюсь пропозицією, обдумуйте гарненько все і думайте, зважте всі за і проти, і вам ви маєте знати, це дійсно перспективна, але е, пропозиція. Або ж це просто може бути статися ілюзією. Ви маєте зробити вірний вибір. Також туз жезлів говорить про те, що для вас будуть відкриті всі дороги, всі шляхи для досягнення ваших успіхів. Вам потрібно діяти. На вас чекає гарна дорога в майбутньому. Головне, дійте, будьте активні, будьте сміливими, не бійтеся йти вперед і досягати своєї мети. В когось буде гарна можливість підзаробити, в когось гарна можливість створити сім'ю, в когось підвищення по кар'єрній сходинці отримати і так далі. Буде гарна можливість, головне, дійте, і все вас вдасться. Отут ви маєте зробити вибір, вірний вибір з тих пропозицій, які вам дають. Тому що там будуть багато пропозицій, і дуже багато з них таких, ну, гарного нічого не дадуть. І якщо ви виберете вірну позицію, то на вас чекатиме гарне світле майбутнє, але потрібно буде дуже багато активно працювати. І тоді все вас обов'язково вдасться. Взагалі місяць у вас непоганий. Все у ваших руках, ви обов'язково зможете досягнути поставлених цілей, якщо будете контролювати свої емоції, менше конфліктуватимете, не беріть все близько до серця, хоч і будете хитрувати в певних якихось моментах, але вас все вдасться. Головне, тримайтеся як можна подалі від своїх ворогів і своїх заздрісників. І тоді вас на вас чекає успіх у ваших справах. Я бажаю вам вдалого місяця, хай проблеми обходять вас стороною і чекаю тільки гарні позитивні моменти в житті. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!